Я зараз малюю картину, сюжет «Князь Любарт», можливо, князь Вітовт. Ще, ще, ще я буду думати, того що в мене часто ідея під час малювання зав'язується. І в'їзд в місто. Також є інша картина. Це буде такий наш волинський вершник на фоні Луцького замку, тобто він відганяє ворога. Інтерпретація. Це художник він сам, художник від Бога. Він
Я звернула увагу.
керівник наш Сергій Ващук, він керівник, який що повертаються заново за рік чи за два.
Мгм.
Ця робота яка ми, ми ті самі люди, оця зернинка українського, там, того, що, певна, війна ближче зближує, ніж роз'єднує. Того, що ми часом десь в лісі, на полянах, виїжджають в гори, де, де, ну, тобто їм то найбільш така якась цікава цього разу воно. Це портрет Сергія Ващука, який був добровольцем в Азові, і його побратим Олександр Канібор. Вони зараз зовсім в інших підрозділах виконують службу. Хотіла показати, як дружба, як підтримка і в війську дуже потрібні. Лучицьк Великий, він так колись мав назву.
Чудова техніка е, виконання, прекрасно відображені такі, знаєте, я б сказала, перекинутий місток між минулим і сьогоденням.
Думки змінюються, а моя тема, от всі ці роботи, вони є намальовані. І замальовки швидкі, коли я щось для себе. Кожної виставки я бачу свої роботи інакше. І чого мені зараз бракує, це, напевно, жанрових таких сюжетів, які би більше могли розповісти про якусь подію. Це не просто портрети, а якусь дію. Просто якісь емоції такі десь беруться і воно виходить. Дуже дякую. Тільки зараз я чергую в своїй галереї зі своєю виставкою. Кожного нас наш військовий це є Бог. Ще була виставка в студії Рівненської. Наше місто є хоробре, стояло і буде стояти ще дуже довго, і багато століть і тисячоліть завдяки нашим військовим. В травні того, що в дні перемоги і в дні війни можна використовувати гільзи як вазу. Ворога вже можна не називати, з нього завжди кров буде цвиркати. Широкі Неварінка, Азовське море, чим ближче до ворога. Велика подяка тим хлопцям нашим, які зараз вже військовослужбовці, і з чотирнадцятого року, відколи почалось е, вторгнення в Україну е, Росії, е, нас, вони на, на, не перепиняють боротися. Хтось був трошки в відпустці, хтось діючий, багато хто вже загинув, на жаль. Я рада тим, що можу тільки своєю роботою трошки підтримати якось і залишити для майбутнього портрети тих діячів, які справді дуже багато зробили для нашого захисту.